У мене з Тіною чисто робочі стосунки. Вона у нас купує пісні деякі.
Композитор Євген Рибчинський розкритикував творчість Тіни Кароль.
Вона мала брати участь в концерті тата, пересварилася з керівництвом Палацу культури Україна. Мені здається, що вона не допрацьовує, ну, по якості матеріалу.
Співачка жорстко відповідає та зазначає: мене не зупиняє некомпетентна думка.
Можете перемогти абсолютно усіх, і навіть дуже цинічних, бо вони проти вас не попруть. Бо ви ой.
А також сьогодні Тоня Матвієнко коментує звинувачення Євгена Рибчинського у порушенні авторських прав та висловлює свою позицію щодо ситуації. А от співачка Мамаріка різко відповіла на критику від продюсерки Ірини Горової, яка публічно висловилась про її творчість.
Не бачу, в принципі, Мамаріки якогось зросту.
Зросту?
Якраз мені здається приклад того, коли жінка не підтримує іншу жінку.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Відомий композитор і поет Євген Рибчинський ділиться своєю думкою про творчість Тіни Кароль. Він називає співачку талановитою артисткою з великим потенціалом і зазначає, з такими вокальними даними кожна її пісня могла б ставати хітом. Водночас Рибчинський зауважує, на його думку, наразі виконавиці бракує якіснішого матеріалу. У програмі «Балючі теми» він висловив відчуття, що Тіна Кароль не допрацьовує по якості пісень.
Потенціалом їй мають писати краще, і вона має робити просто феєрверки з кожної пісні. У мене таке сприйняття. Мені здається, що вона не допрацьовує, ну, по якості матеріалу. Вона паше в залі, видно, що вона просто, ну, така fitness girl. Але, ну, трошки хочеться сенсів якихось.
Водночас Євген Рибчинський відзначає і позитивні сторони творчої діяльності Тіни Кароль. За його словами, співачка завжди з повагою ставиться до авторського права, своєчасно виплачує необхідні кошти та не має жодних конфліктів у цій сфері.
І у неї, між іншим, з авторським правом все в порядку. Вона завжди купує, у неї такого, що вона щось вкрала, <laughs> такого нема. Вона чітко розуміє, що з авторами треба розплачувати.
Після цього співачка Тіна Кароль жорстко відповідає тим, хто критикує її творчість, та зробить чітку заяву. У своєму інстаграм артистка зізнається, періодично отримує зауваження, зокрема щодо своєї музики. Вона наголошує, критика її не лякає. Якщо вона конструктивна, то Тіна охоче бере її до уваги та готова до діалогу. Натомість безпідставні випади співачка ігнорує. Кароль підкреслює, думки людей, які не розуміються на її справі, не можуть вплинути на неї. Вона створює музику так, як підказує серце, щиро й від себе. Я ніколи не перекладала відповідальність на когось. Моя кар'єра завжди повністю залежала від мене особисто. Я добре розумію, кожен свій крок я віддаю на розсуд людям, які можуть проходити мимо, кидати злі коментарі і просто зневажати без причини, а може бути й інакше.
Я безстрашна в цьому виклику. Мене не зупиняє некомпетентна думка. А з тими, з ким можу вступити в інтелектуальний дискурс, залюбки це зроблю. Чому це не збиває мене з мого шляху, бо все пишеться від щирого серця і за покликом душі. Співачка також підкреслює, особисто залучена до всіх аспектів своєї творчості та зазначає, контролює кожен етап від написання текстів і створення мелодій до зйомок кліпів та інших деталей. А за її словами, саме це є способом самовираження та відображення її унікальності як артистки. Так, я контролюю кожну деталь. Так, я сама режисер усіх сценаріїв і текстів, мелодій і творчої подачі. Це і є самовираження, це і є унікальність. Я ціную цю можливість.
Людині потрібна людина, сховатись під ковдру, заснути у тебе в коліна. Якщо життя вести нас буде кривими, я виправлю, вирулю, зроблю ті стежки прямими.
Є виконавиця, яка піратськи співає, але ми її поки що не чіпаємо. Це Тоня Матвієнко. Тому що ці пісні були написані для її мами. До Ніни Митрофанівни у нас в сім'ї таке ставлення, як до рідної людини. До Тоні ні, такого ставлення немає. І вона буде мати проблеми не з нами, а з іншими авторами.
Нагадаю, у вересні Євген Рибчинський публічно заявив, співачка Тоня Матвієнко порушує авторські права. Йшлося про кілька пісень, авторами яких є композитор Ігор Поклад та поет Юрій Рибчинський. Попри те, що свого часу ці композиції виконувала мати артистки Ніна Матвієнко, права на них залишаються за творцями. Рибчинський порадив тоді Тоні Матвієнко врегулювати питання або уникнути можливих юридичних наслідків.
Я відразу Тонечку попереджаю, що Тоня, ти в небезпеці, ти маєш з Світланою Поклад вирішити це питання. А з родиною Рибчинських, я думаю, ти вирішиш дуже просто, тобі треба набрати і зустрітися, і все.
Ой, летіли дикі гуси через ліс.
Згодом дружина покійного композитора Ігоря Поклада Світлана Поклад також висловилась щодо ситуації. Вона заявила, Тоня Матвієнко порушує її авторські права. За словами Світлани, артистка виконує пісні, які колись співала Ніна Матвієнко. Тоді Ніні було офіційно дозволено це робити, хоча права на твори залишалися за композитором. Натомість жодних домовленостей із Тонею не укладалось, тож її виступи з цими піснями, на думку вдови композитора, є порушенням авторського права. Світлана Поклад також попередила, готова звернутися до суду. І як з'ясувалось, співачка Тоня Матвієнко досить болісно пережила розгорілий скандал. На її захист публічно виступив чоловік Арсен Мірзоян. В інтерв'ю Олексію Суханову музикант зазначив, Тоні не варто було так гостро реагувати на ситуацію. За його словами, сприймати подібні звинувачення близько до серця – це вияв неповаги до самої себе, особливо коли йдеться про закиди від людини, яка, як він висловився, перебуває на щаблі нижче.
Якщо б ти впевнена в собі людина, ти взагалі не маєш реагувати. Щоб реагувати на такі вброси, ця людина має стояти або з тобою на одній щавлині, або вище. Якщо ця людина стоїть нижче на щавлині, ти не маєш взагалі права на неї реагувати. Це як неповага до себе.
На запитання про те, чи мав він намір захистити Тоню Матвієнко, Арсен Мірзоян зазначив, наразі в цьому немає необхідності. Музикант наголошує, якщо проти його дружини буде подано позов, він обов'язково стане на її захист. А поки що, за словами артиста, йдеться про дивну та незрозумілу ситуацію, яка опинилась в публічному просторі.
Що нема від чого захищати поки що. Просто якась фрікова ситуація така неясна. Непотріб, який вийшов в публічну площину. Ну так не рішають взагалі питання.
Щось відбулось без конкретики. Якби це був позов до суду, це вже конкретика. Тоді треба знаходити інструменти і захищатись.
А так, якщо б це просто балачки в соцмережах, то я, ну, що на чого.
Згодом композитор Євген Рибчинський повідомив, йому та Тоні Матвієнко вдалося врегулювати питання авторських прав на виконання пісень, написаних його батьком для Ніни Матвієнко. Про це він розповів у коментарі «Сніданку з 1+1».
Чесно кажучи, у мене до Тоні претензій не було. З Тонією зізвонилися, вона спитала, як вона може залагодити цю ситуацію, бо вона вважала, що якщо мама її співала, то і вона може.
Я пояснив, що якщо я щось дозволяю вам, це не означає, що ви своїм дітям і внукам можете це дозволити. Євген підкреслює, жодних претензій до Тоні нема. Водночас, за його словами, вдова композитора Ігоря Поклада, чиї пісні артистка виконувала без дозволу, мала повне право діяти відповідно закону.
Претензії були у Світлани Поклад, яка є спадкоємицею всієї творчості чоловіка покійного Ігоря Поклада. В програмі, яка записувалася, я попередив Тоню, що її очікує там небезпека.
Також і Світлана Поклад в інтерв'ю Главкому зізналась, конфлікт вирішено. Ми з Рибчинським його поговорили і вже відпустили Тоні ті гріхи, які були. Заради пам'яті Ніни вирішили не роздувати цей скандал. До речі, я теж не хотіла, щоб так все сталося. У нас був абсолютно інший алгоритм дій, який ми розробили з агентством з авторського права. Ми хотіли зустрітися в офісі і спитати пані Тоню, що будемо робити далі, як будувати стосунки. Але все вийшло не так, все вийшло надто емоційно, хоча завжди потрібно приходити до згоди. Завжди.
Ой, летіли дикі гуси, гоя, гоя.
А от українська співачка Мамаріка висловилась у відповідь на коментар відомої продюсерки Ірини Горової, яка нещодавно розкритикувала її творчість. У одному з подкастів Ірина заявила, артистці бракує розвитку та назвала її плато, яке не йде ні вгору, ні вниз.
Я не бачу, в принципі, Мамаріки якогось зросту.
Зросту?
Цікаво дивитися за розвитком артиста. От прям коли я бачу, що він здивовує. Ну, по Мамаріка це от таке плато, як на мене.
Да.
Не вниз, не вверх, а плато.
Вони постійно десь на третьому.
У програмі «Тур зірками» Мамаріка щиро поділилась своїми думками з цього приводу та наголосила, сприймає такі слова як особисту позицію продюсерки, хоча повністю з нею не згодна.
Це думка Іри, та будь ласка. Ну, якщо перше місце в трендах зараз у всіх чартах не говорить про мій зріст, напевно, я тоді теж щось не розумію в цьому житті. Оце якраз, мені здається, приклад того, коли жінка не підтримує іншу жінку.
Навпаки, варто якось щиро підтримувати одна одну. Мамаріка також наголошує, для неї головне не думка критиків, а підтримка слухачів. Саме їхні відгуки, за словами співачки, надихають її розвиватися та йти вперед.
За мене все говорить моя музика. За мене говорять повні зали в моїх турах. Для мене не так важливо оця динаміка, зросту, не зросту.
Як щасливі обличчя людей під час моїх концертів. Це головний індикатор, який мене веде і мотивує. Хоча, звісно, перші місця в чартах – це теж дуже приємно. Артистка підкреслює, в українському шоу-бізнесі бракує взаємної підтримки між виконавцями, адже замість об'єднання часто переважає критика та конкуренція.
Вважаю, що кожен має свою думку на здоров'я, але хотілося б, щоб ми навпаки один одного більше підтримували. І бо я вважаю, що будь-яка праця заслуговує поваги. Це моя особиста думка.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!